Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Для початку давайте повторимо раніше вивчений теоретичний матеріал. Отже, у першому завданні вам потрібно дати відповіді на наступні питання. Що таке головні три звуки ладу? Що таке тритон і назвати його види? І що таке одноіменні тональності та навести їх приклади. У другому завданні вам потрібно від даних звуків побудувати вказані інтервали та акорди. Отже, це буде мінорний квартсекстакорд, велика септіма, мінорний секстакорд, велика терція, чиста квінта та збільшена кварта. Будьте уважні! У третьому завданні вам потрібно в тональності ля мажор визначити та підписати вказану акордову послідовність. Для цього, я нагадую, ми спочатку дивимось на нижній, на басовий голос, який це ступінь, та на структуру акорду. А щоб легше було це зробити, давайте прослухаємо, як звучить наша акордова послідовність. Тепер переходимо до вокальних вправ. В четвертому завданні вам потрібно проспівати з тактуванням музичний приклад. Сьогодні це в нас українська народна пісня «Ой ти, дівчино чорнобрива». Для початку давайте визначимо її тональність. Остання нотка ля та три дієзи при ключі вказують нам на те, що наша тональність ля мажор. Тож давайте проспіваємо гаму ля мажор та тонічний тризвук. Раз і два і три і.
Раз і два, і три, і. І наостанок давайте напишемо музичний диктант. Будьте уважні, вірно визначте тактовий розмір. На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!